Всім привіт! Сьогодні я приїхала в Costco і хочу дещо купити. І візьму вас з собою, покажу, що я приблизно купляю, в яких відділах. Так бистренько буквально пройдемося по списку, що нам потрібно взяти. І зазвичай, коли я приїжджаю в Costco, я завжди заправляюся, бо тут один найкращий, одна з найкращих цін на бензин. І, відповідно, там ще два відсотки в кінці року приходить, то я завжди заправляюся. Зараз я стою в черзі на бензин і зазвичай тут багато машин. Просто, щоб заправитись, треба прочекати трішки. Так, бачите, ось ця заправка, люди заправляються. І зазвичай тут велика черга з машин. Ну, сьогодні ще е, нормально, буквально три машини переді мною було. Але потрібно мати кредитну картку від Costco і тільки нею можеш розрахуватися тут. Так, ось це моя карточка від Costco. Раніше вона була Capital One, кредитна картка. І з другої сторони обов'язково має бути фотографія. І Costco пише. Зараз вони змінили банк. І зараз ось така карточка. C I B C кредитна. Так виглядає. Тут підходиш зазвичай, або табом користуєшся, сюди прикладаєш, або вже в карточку вставляєш безпосередньо сюди, і тоді вводиш пін-код, і обов'язково окей. І потім тобі напише ось тут на віконечці, що потрібно вийняти ручку, вставити бензин і вибрати, нажати бензин. Бензин є тільки вісімдесят сьомий і дев'яносто перший. Я завжди заправляю вісімдесят сьомим, самим дешевим. І я рахую, що немає часу, немає смисла, він хороший бензин вісімдесят сьомий, нічим не гірший, ніж дев'яносто перший. Відповідно, я заправляю тільки цим. Зараз ціна е, до, долар шістдесят п'ять, виходить, за літр. Все, на шістдесят доларів я заправила. тридцять шість літрів вийшло. Зазвичай тут при вході завжди стоять просто акційні позиції спочатку. От я подивлюся на ось цей набір. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. двадцять два долари коштує такі контейнери. Було б дуже зручно там і аптечку придумати собі, зробити, як цікаво було б. І при вході так заходиш і далі Costco все по стандарту. Спочатку йдуть комп'ютерна техніка, відділ, далі снеки, всякі конфети, перекуси, горішки.
І далі одяг, відділ з одягом. І по цій сторону, якщо телефони потрібно підключити, контракти, відділ з продажу телефонів, і під контракт береш собі телефон. І далі просто відділи з побутовою технікою, кухонною, з посудом, різні відділи. А по цю сторону одяг, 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 дуже багато різного одягу. Нам сьогодні одяг не потрібен, відповідно, ми туди не будемо йти. Тут е, все, що рахується до ванни. Далі відділ там, де е, акумулятори можна купити, все-все. І останній відділ зазвичай для собак, котів. Зараз ось тут все для котів, собачок. І далі йде хліб. І м'ясний відділ. Зараз я піду в хліб. Е, якщо чесно, вже сьомий рік живу, і я за сьом, за сім років ще не знайшла того хліба, який мені подобається. Відповідно, я беру тільки те, що їдять мої діти для них. А собі не їм взагалі хліб. Не знаю, він мені весь не подобається. І, відповідно, беру тільки те, що їдять діти. Сьогодні візьму просто такі булочки. Ось такі. А, це ні, це не такі булки, це як а, на гамбургер. А мені треба а, ось такі круглі. Діти просто їх їдять як булочки, як хліб. Замість хліба. Ось такі кругленькі. Під бургери. Коштує п'ять шістдесят. Часом ще беру ось такі тортеллі, вже готові. І роблю такий снек собі, навіть якусь шаурму просто вже готові. По цих всяких снеках, брауні мені нічого не потрібно. Ось це печиво досить цікаве, тож карамель, карамельне воно. Но нам не треба, у нас його ніхто не їсть. Можна купити ось такі. Такий хлібчик шість доларів за два. Але він дуже швидко засихає. І виходить, що перший день діти ще поїдять, а вже настру-, ну, наступний день я просто викидаю, вже воно сохне. Ось таке печиво є. Я хочу взяти якесь печиво для дітей, але скільки я його не беру, воно засихає, я викидаю. Може, ось такий попробую.
Так. Це таке, як, як печиво, як е, конфети, да? Це цікаве щось. Але теж у нас ніхто його не їсть, так що я скільки не брала, скільки воно все сохне. Я не знаю, якби я взяла, напевно, шість ось таких, то ми, мабуть, місяць би його їли. Ось ці також може попробувати. Якби знати, що діти будуть їсти, я б взяла. Круасанчики, можливо, сім доларів. Це таке на сніданок досить непогано. Можна навіть розрізати туди колбаску, сир і тоді у мікроволновку нагріти, буде досить цікаво. сім доларів за... Можливо, я візьму навіть, попробую. Може, діти будуть їсти круасани, просто без нічого. Да, візьму, спробую. Ну, не знаю, правда. Може, потім викину. Так шкода мені купляти, коли я потім викидаю щось. Я дуже стараюсь такого не робити. Ну, але я ще ніколи не брала пробувати. Візьму, попробую перший раз. Так швидко пройдуся по м'ясному відділі. Я зазвичай беру ось таку курочку. Вона коштує по сім п'ятдесят. Або часом таку курочку, або ось таке фарш. Турка, це індичка. Коштує дванадцять п'ятдесят за кілограм. Це філейка, куряча філейка. Е, навіть не філейка, а бонлес, це частина з... де вирізана просто кість. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм. Так що не знаю. Е, ой, там всі розбирають свинину, може акційна ціна. Зараз я підійду гляну. А ось тут рибка. Я сьогодні маю взяти собі сало. Не собі, а точніше мене друзі попросили взяти ось таке сало. Значить, воно у нас чотирнадцять за кілограм. Оп, візьмемо ось такий кусочок хороший. Ні, цей кращий. Ось так. Це вже порізана свинина. А, ось це м'ясний фарш. На нього сьогодні ціна акційна п'ять доларів знижка. шість шістдесят шість за кілограм. І на кожну пачку п'ять доларів скидка. Е, ну, мені фарш сьогодні не треба. Це ребра. дев'ять п'ятдесят за кілограм. Давайте візьмемо свинину зараз. Ось це те, що я беру на відбивні. Коштує сім дев'яносто дев'ять за кілограм.
І якщо береш пачку, то десять доларів сьогодні скидка на неї. А ось по цій стороні завжди стоїть е, е, вся яловичина. І порізана ось така, і цілим куском великим. Такий великий-великий кусок коштує сімдесят п'ять доларів. Тут ціна десять дев'яносто дев'ять за кілограм. Я часом беру такий кусок, бо це вигідно, я собі розділяю, е, як мені потрібно, на частини заморажую, бо десять дев'яносто дев'ять за яловичину це дешевше, ніж курятина майже. Так, я ще зараз візьму рибку. Отут прям філеєчка є, дивіться, хороша. Да, просто вже готова рибка, тридцять, двадцять три долара. Ну, я сьогодні візьму не цю, я візьму ось цю. Дуже люблю ось цю тилапію, вона мені класна. двадцять чотири долара за цей пакунок. Вона по дванадцять доларів за кілограм. Так, значить, взяла я дві таких на відбивні е, м'яско свинина. Це суто на відбивні або м'яско по-французьки. Взяла дві штуки, оскільки десять доларів скидка, е, це дуже хорошо, це буде двадцять три долари за весь цей кусень. І тут чотири п'ятдесят за кілограм, але він мені получиться... Скільки він? Получиться, ну да, двадцять три долари за цей. А, тут я маю на увазі чотири з половиною кілограма. І тут чотири з половиною кілограма за двадцять три долари. І взяла салко і рибу тилапію. Бистро пройдемося по цьому відділу, там, де тверді сири. Я зазвичай беру кожен раз різні, пробую різні брати. Тут сири і колбаси. Ось ці непогані, м'яско просто порізати так на бутерброди. Хороша ціна одинадцять доларів за кілограм. І, відповідно, кожен кусок різну ціну має. Це сімнадцять доларів, це дев'ятнадцять. Ти собі вибираєш, який хоч кусочок. Сири теж кожен раз різні беру. Просто пробую. А тут готові салати. Салат Цезар. дванадцять доларів вже готово, просто змішуєш. Так, це дуже великий холодильник. Тут я овочі е, маю взяти і ягоди. Це вже готові салати порізані. Так, мені треба просто кукурузка. десять доларів, трохи дорожче стало, була по вісім. Тиждень назад була вісім коштувала. Зараз десять за вісім штук. Ей, мені треба просто салат.
Це якийсь мікс салата. Це шпінат. Так, взяла кукурузку, взяла голубіку. Не знаю, шість доларів за цю пачечку. І бананчики по два долари за кілограм. Так, піду ще пройдуся, може, яблучка взяму і е, щось з фруктів, можливо, мандарини або апельсин, те, що в сезоні. Так, яблука знову подорожали, вісім доларів. Так, взяла якісь австралійські апельсини, десять доларів коштували. Маленькі такі перчики сім доларів. І е, огурчики такі маленькі, шість п'ятдесят. Так, зайшла ще в один холодильник, тут е, кефір шукаю. Зазвичай він стоїть тут, але його сьогодні тут немає. Немає. Значить, беремо просто молочко. Молоко п'ять тридцять за галон, чотири літра. Візьмемо це. І далі починаються просто відділи з хімією, з, з хімія, хімія, хімія і з водою. Всякі рушнички, туалетна бумажка, пепсі далі. Мені треба взяти сік. О, ось такий. Я зазвичай, якщо не встигаю зварити компот, то можу дозволити дитині дати такий маленький сік, але я його завжди розбавляю з водою. Значить, я хочу асортиментів взяти. Бачите, це просто яблуко, а ось це чотири види. Значить, ми візьмемо такі чотири види. Ходимо в хімію, і я тут бачу, чіпси починаються і кукурудзяні палички. Ось це просто з сиром, а ось це просто без нічого. У мене мало їх є, просто круп'яні палички. Можливо, зараз ще візьму одні чіпси для нас і почнуться холодильники. Зараз хочу багато взяти з холодильників. Так, мені треба масличко. чотири дев'яносто дев'ять. Unsalted, не солене. А, це солене, мені треба це зараз візьму. На торцах з холодильників зазвичай стоять акційні позиції. Я завжди тут дивлюся. Мені сьогодні якраз треба жидкий йогурт, і він взагалі буде сім п'ятдесят. Але завжди дивлюся, до якого числа. Новембр десять, сьогодні двадцять друге жовтня. Це окей, ще три тижні. два долара з пачки. Отлично. Так, сухі сніданки мені не треба, ми такого так і не їмо. Я якось взяла для малої, і воно лежить вже в мене третій місяць. Не будемо брати. Беру сосиски, зазвичай беру ось такі. Але, якщо чесно, ми вже так приїлися, але не можу знайти якогось іншого виробника, щоб сподобалося малі. Тільки ці поки що любить. Не можу якісь інші знайти. Так, ще беру зараз ось цей супчик, я його обожаю. Це просто такі як пельменьки з бульйоном, але пельмені з шрімса.
Шрімси – це креветки, якщо що. Тут заморожена їжа, ми зазвичай такого рідко коли беремо, але часом я беру крильця. Ось такі крильця, вони коштують двадцять вісім доларів. Це Buffalo Chicken, це хоча б не гострі, нормальні. А той супчик, що я беру, він сімнадцять доларів коштує, там шість пачок є. Але мені час від часу зручно, бо я не маю часу купити, то все. Так, значить, кажуть, що ще тут хороший суп по десять доларів зараз. Ні, це таке я не буду брати, це навіть не суп, це цвітна капуста в томаті. Піца десять доларів. Така порізана. Що ще ми беремо з холодильників? Морозиво, але сьогодні нам не потрібно. Піца, піца. А, це бургери продаються. Треба уважно брати. Я один раз взяла без м'яса. Оце теж почали, получила від чоловіка. Каже, що ж ти взяла? Не одна корова не пострадала. Так і писалося на пачці. Довго сміялись, потім викинули. Взяла ще таку пасту. Не знаю, попробую. Е, виглядає як домашня лапша. Тут чотири пачки. Раз, два, три, чотири. І так як по шість ніби моточків всередині. Ну, попробуємо. дванадцять доларів за пачку. Так, тут вже ряди почалися з новорічним. Нам новорічне нічого не треба, ми не будемо брати. І новорічні конфети вже виставили на розпродаж. Ось такі домики, які можеш зробити сама з дитиною, вже все готове, і самі собі намальовуєте, конфетки приклеїте. Ну, якби дуже цікаво з дитиною провести час, і вже якби все заготовка до цього дому. Такий дом коштує п'ятнадцять доларів. Тут кілограм сімсот, це доволі непогано. Так, уже це майже останні ряди, це, виходить, ряд у нас з оліями, приправами, і отут консерви ще. Я беру ось такі пюре для малого завжди, одинадцять п'ятдесят за двадцять чотири штуки. І чотирнадцять дев'яносто дев'ять за двадцять чотири, але тут у асортименті, бо там тільки яблуко, а тут повністю різні смаки. У мене поки що є і не буду брати. І тут сухофрукти. Сухофрукти в мене теж є. Печиво, печиво Орео нам не потрібно.
Так, це ряд з соусами. Нам сьогодні соуси не потрібно. Оливки, соуси, капуста квашена, до речі. шість доларів за ось таку велику банку. Можете взяти. Огурчики дев'ять доларів п'ятдесят центів за дві. Як на мене, дороговато за огурці. І далі квіти, і почнеться далі ряд з аптеки. Так, це все аптека, аптека. І далі в кінці можна очі перевірити. Можна optical відділ є, де можна окуляри тобі підібрати. Тут зразу лікар є, який приймає, але треба appointment робити. І памперси. Нам треба памперси, якщо акційні. А сьогодні не акційні, сорок сім дев'яносто дев'ять. Шампуні, мила, вологі серветки для діток. З тої сторони там для бритви, зубні пасти. Нам таке сьогодні нічого не потрібно, так що я вже виходжу на касу. А можливо, ще зайде в відділ снеків, щось гляну там. Оце відділ з снеками. Різні горішки, сольоні, ось такі, а, такі шоколадні. Я шукаю ізюм в молочному шоколаді. Це єдине, що я дійсно їм. Просто конфети мені не хочеться. І ще я люблю ось такі казінаки. Але вони дуже ситні. Дуже класні. Але дуже ситні і зуби, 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 зуби. дванадцять доларів за пачку. Хтось ззаді мене так піджимає, треба повернути і пропустити.
No, you don't like cashew.
Кудись спішить жіночка. Зараз, значить, не знайшла я ізюм в молочному шоколаді. Можливо, в слідуючому відділі. Так, значить, це в нас а, як е, голубіка в чорному шоколаді. Теж непоганий снек. І він на знижці зараз вісім доларів. Це кето-батончики. двадцять доларів за таку пачку. Знайшла я. сімнадцять доларів за банку. Ну, цієї банки мені дуже надовго вистачає. Тут півтора кілограма ізюма в молочному шоколаді. Півтора кілограма.
Так, ще вернулася в відділ іграшок. Я час від часу дивлюся, може, якісь акційні цікаві іграшки є. Собі купив, а потім, коли в тебе Новий рік, чи Різдво, і потрібно щось дарувати, і в тебе вже є все готово, не треба витрачати час, потім їздити десь шукати. Я ще хочу глянути на книжечки. Я обожаю тут різні книжечки, розвиваючі для діток. Тут так продумано на рахунок цього. Ось там, з тої сторони. Зараз ми пройдемося і подивимося. Цей відділ е, сто-, е, знаходиться там, де і одяг. Ось такі книжечки в набор, дивіться, ціла серія про жабку. дванадцять книжечок, п'ятнадцять доларів. Такі цікаві. Ой-ой-ой, яка краса. Ну, це для малого, мала вже все переросла. Ой, як цікаво, дивіться. Ага. Боже, яка краса. Це мамі подобається більше, ніж дітям. тринадцять доларів. Це щастя. Є такі книжечки, де нажимаєш, да? А, зараз виключено. Попробуємо. О, вивчати цифри. п'ятнадцять доларів. Ось ці, я просто обожаю ці книжки. У мене є одна така, і е, мені подарували її, дванадцять доларів коштує. Дуже цікава для розвитку дитини. Наприклад, дитині кажеш, знайди на малюнку ось це. І дитина починає шукати. Подивіться. Тут знайти самому займе тридцять хвилин. Знайди ось це. Дивіться, знайди ось цю дівчинку. Неймовірно класно на подарунок, рекомендую всім. дванадцять доларів коштує. Дуже класно. Так, зупинилася тут. Дивлюся, що акційний такий набір є. Я, напевно, візьму на подарунок малій на Новий рік. Він коштував двадцять доларів, зараз п'ятнадцять коштує. Це такий, як просто п-, ніби планшет, не планшет, а досточка, яка світиться. Я бачу тут батарейки, набор олівців, набор різних маль-, е, малюночок. Ложиш цей малюночок, мабуть, на планшет, розмальовуєш, і тоді включаєш, ніби воно світиться як лампа. Ну, щось такого плану. Але для дитини буде цікаво, особливо коли дитина любить малювати, щось таке різноманітне, не те, що зазвичай. Я думаю, візьму, подарунок буде хороший. Сховаю спочатку і десь на Новий рік подарую.
Так, виложила і там е, тудою мусиш ставити тележечку, щоб вони дивилися, чи щось залишилося в тележці. І отут мужчина мені пакує вже. Зараз побачимо, що у нас вийде. двісті вісімдесят два сорок два. Вони ще забули на мені сік пробити. Вернули мене. Кажуть, це ваш сік? Кажу, да. Ще п'ятнадцять доларів дозаплатила. Значить, вийшло у мене два чека. Один на, один на двісті вісімдесят два, а другий на п'ятнадцять дев'ятнадцять. Але звідси мені треба відняти тридцять доларів, бо це було сало для моїх друзів. двісті п'ятдесят плюс п'ятнадцять, двісті шістдесят п'ять. І дивіться, яка черга на Редженті. У нас є три Costco різних в Вінніпезі. Е, Одне на Сент-Джеймсі, одне на Редженті, друге біля Ікеї, третє біля Ікеї. І я люблю на Сент-Джеймс ходити, там немає ніколи черг. О, то вони просто стояли. Незрозуміло. Мусиш виходити і показати чек, і вона перевірить, чи все згідно чеку. Ти тоді виходиш. До речі, поки я ще не вийшла, покажу, що тут є ось такі кошики з машинками. Якщо старшими людьми приїжджаєте, в них проблеми з ногами, хай беруть і не стісняються. Сідаєш, тут зразу кошик, машинка така, і собі керуєш і виїжджаєш нею. Дуже зручно. Так, ну що, я вже справилася. Ось це все я закупилася. Получилося двісті шістдесят п'ять доларів. На цьому буду закінчувати. Надіюся, вам сподобалося і бажаю вам всього найкращого.